Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру сімдесят чотири сорок один, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо маршрут. Не забувайте знімати автомобіль з ручника, пересвідчуйтесь, чи у вас світяться червоні лампи, не світяться червоні лампочки на приборній панелі, та пристібайтеся. Інші поради дивіться в маршруті номер один, номер два, щоб не повторюватись. Там буквально хвилинка корисних порад, як розпочати саме іспит. Зайняли крайнє положення. Інші маршрути також є. Всі десять маршрутів є у відповідному плейлісті, будь ласка. Зараз ми рухаємося на першій передачі, зайнявши крайнє праве положення на дорозі. Я заощаджую ваш час та ваші кошти на інструкторів. Ви допомагаю вам складати іспит, бо, чесно кажучи, якби я, коли я двадцять років тому складав іспит практичний, якби у мене була така можливість, ну, до речі, я складав на майданчику, але якби в місті, то було б і було б.